Ну що, як завжди, вам покажу що-небудь красиве з капусточок. В даному випадку це капуста гібрид Епікур від компанії Syngenta. Ось, має доволі гарні показники до зберігання. Ось, також використовують його на переробку. Ось, і в минулому разі, в минулому році Епікур гарно зберігався до квітня місяця. Далі його просто реалізували, але був потенціал і для подальшого зберігання. Ось наразі а, вже а, виповнився. На сьогодні у нас, яке у нас сьогодні? двадцять дев'яте жовтня двадцять п'ятого року. І в принципі вже можна збирати. Це, правда, південні регіони, температури трошки зависокі, тому будемо підтримувати її скільки зможемо до трошки початку зниження температури і вже далі, далі будемо закладати на зберігання. Пам'ятаємо, да, за покривні листи, пам'ятаємо за зріз кочериги і укладка в контейнери. Після е- охолодження зі зволоженням підлоги, і в принципі тоді е, капустка вас порадує е- гарними станами е- до, до квітня місяця злегка. Так що це дуже е, прикольний і класний гібрид за правильного вирощування. Так, вам трошки покажу загальну картинку. Доволі класний, класні краєвиди, південь, південне небо. А ось і капустяне, капустяне поле. Капустяне море. О, капустяне море. А ось з Епікуру.